Вітаю вас словами Ісуса Христа: мир вам. Продовження нашого служіння хочу прочитати слова, які записані в двох місцях. Перше місце Матвія, 7 глава, останні два вірші. Євангеліє від Матвія, 7 глава, 28, 29 вірш. І коли Ісус скінчив слова ці, то народ дивувався вченню Його, бо Він навчав їх як такий, що має владу, а не як книжники та фарисеї. Ще одне місце хочу нагадати, яке записано у посланні Коринфян, першому посланні Коринфян із 15 розділу, перші два вірші. Звіщаю вам, брати, Євангелію, яку я благовістив вам, і яку ви прийняли, в якій ви зміцнилися, якою і спасаєтеся, якщо тримаєтеся того слова, так, як я благовістив вам, коли тільки немарно увірували. Ісус Христос, дорогі браті і сестри, являється добрим учителем для нас із вами. І ми дуже щасливі, блаженні, як каже Слово Боже, тим, що ми маємо такого учителя. І учитель Ісус Христос, як ми вначалі прочитали, що навчав людей, маючи силу над своїми словами, владу над своїми словами. Пам'ятаєте той случай, коли принесли розслаблену людину перед Ісусом Христом, були труднощі, бо множество народу, і ті люди, котрі принесли ту розслаблену людину, мали через кришу представити ту людину розслаблену, яка не могла ні двигатися, ні рухатися, ні ходити. І вони представили її перед Ісусом Христом. І Ісус Христос задає книжникам і фарисеям таке питання, що май легко сказати: «Прощаються тобі гріхи твої», чи сказати хворому: «Встань і ходи»? «Прощаються тобі гріхи твої» – це дія невидима. І це ми розбирали на розборі слова у четвер.
Це дія невидима, а устань і ходи хворому сказати, це вже треба мати силу і владу над своїми словами. І от такого учителя, дорогі браття і сестри, котрий має силу над своїм словом сказаним, ми являємося учнями. Ісус Христос, коли знаходився на землі, роблячи чудеса, зцілюючи людей, але много навчав людей науки, науки євангельської, щоб люди могли порозуміти, що є правда, а що є неправда, тому що у наш світ вторглася і неправда. Тому Слово Боже много зауважує нам, такі ми можемо пригадати із Нового Завіта, як обольщення, про котре Ісус Христос часто нагадує, фальшиві пророки, нагадується, лжеапостоли, лжебраття, лжемесії, лжехристи. То все присутнє в нашому мірі, і у тому всьому треба розібратися і треба навчитися, щоб людина могла розуміти, де правда, а де неправда, де права сторона, а де ліва. Як ми чули, брат Едік нам вже нагадував про праведних людей, то є права, а фальшивость, ложь, брехня, то є ліва. І пригадаємо Ниневію, коли Бог помилував Ниневію та сказав такі слова, що там много таких людей, котрі не знають розділити праву руку від лівої. Но я думаю, що це поняття таке май обширне. Я не думаю, що би там усі люди були такі тупі, щоб не знали, де права рука, а де ліва. Я думаю, що тут малося на увазі те, що ті люди, вони не знали правди Божої. Не знали правди Божої, вони знаходилися у фальшивих тих ученнях, поклоніннях, які в той час були. А якщо ми пригадаємо собі нинішній час, та хіба не така сама обстановка, як люди знаходяться в заблужденні у нинішній час, не прикладають зусилля для того, щоб навчитися із Слова Божого, щоб порозуміти, де є правда, а де є фальшивость. І в нинішній час люди подобні тим ниневитянам, котрі не можуть розділити, розпознати, де права сторона, а де ліва сторона.
І то складалося із самого начала, з самого начала історії. Знаєте, коли древній змій підійшов до людини та каже: «Бог хоче утаїти від вас. Якщо ви покуштуєте від познання добра і зла, то ви будете знати много, будете як боги, будете подобні як богам. І не вмрете», каже. А Бог каже, що умрете. А сатана каже, що не вмрете. І людина послухалася того голоса. І коли вже Бог проговорив до Адама, котрий теж попав у труднощі, то Адам каже Богу, що жона, котру ти мені дав, вона так повела себе неправильно, і тому і я так повів себе. І з того часу людина має розрізняти, де права сторона, а де ліва сторона. А щоб правильно розділяти, щоб правильно розуміти, то лише Бог определяє правильну науку, що є праве, а що є неправе, що є права сторона, а що є ліва сторона. В нинішній час так усе розтлумачать людям, що, як пише пророк Ісаїя, що кривого зроблять правим, а правого зроблять кривим. І то доказують, і доводять, і так людям дотлумачать голови, що люди не розуміють і говорять на біле чорне, а на чорне біле. В нинішній час діє та же сама система, що й від самого начала. Порозуміти її може тільки лише тоді, коли людина прикладає свої уваги до Слова Божого, іменно до того, щоб прочитати Слово Боже і роздумати над ним. В нинішній час дуже великі можливості із телефонами, з інтернетами, дуже много можна слухати проповідей, пісень, і там проповідники всякі, знаєте, такі голосисті, так кричать, і люди слухають, і їм ся то любить, коли так уверенно виступає, ходить туди вперед, кричить, там викрикує слова, слава Богу. Але що людина навчилася із того після? Ісус Христос, ми читаємо, що навчав людей. Говорив їм притчами, говорив їм словами, розказував і навчав. І послідовники Ісуса Христа, вони являються в першу чергу учнями Ісуса Христа. І учень, якщо хоче чомусь навчитися, який би хороший учитель не був, але ще залежить від старання учня, як учень хоче навчитися науки.
І тогди буде успіх, коли людина хоче навчитися, віруюча, прочитати Слово Боже, як я вже казав, іменно прочитати і роздуматися над ним. Бо в інтернеті добре слухати проповіді, але там можна слухатися чого хочеш, що завгодно. А коли ми читаємо іменно Слово Боже, тоді ми зауважуємо, наші думки направляються іменно на правильний путь. До речі, вказати ще, що люди зауважують так, що дуже, дуже скоро время летить. Знаєте, чому воно так скоро летить? А ну, що кладіть телефони хоч на один день в сторону, інтернет не включайте, та видите, як буде йти. Як буде йти час? Так, як давно йшов час. І в сутці вже буде не 18 годин, як то кажуть, а 24, так, як і було, як і є. Тому що є іще злодій, як каже Слово Боже, вор приходить, щоб украсти. І в першу чергу краде наш час. І над цим ми маємо теж задумуватися. Тому що воно в дійсності так є, як би ми цьому не противоставали, воно в дійсності так і є. Много чого можна вчитися із того, щось є много полезного, але дуже много є того, що потім... Ви знаєте, що все хороше, воно все починається з хорошого. Усяка справа, усяка дія у всьому світі, вона починається з хорошого. А потім впоследствии вона превращається у недобре, у зло і у пагубу. Тому що грішні люди, вони все то перекрутять на свій лад. А сатана допомагає їм для того, щоб людину загружати, загружати, щоб не мала, вроді би, дивіться, релігійність велика у людях у наш час, много, якби так, ми би сьме хотіли все, аби було по-християнськи. Знаєте, слухаємо Андреас Пац по поводу всього, що там було Олімпіада, каже так: «А ви що там робите, християни, на Олімпіаді?» Християни би зараз хотіли, знаєте, так і на футбол піти, щось там християнське увидіти, і на бокс зайти, і там щось, щоб християнське, і боротьба без правил, і там щось, аби не було щось проти Бога, але воно, каже Андреас Пац, я з ним согласен, а ви що там робите? Тому в нинішній час все так перемішалося: політика, релігія, економіка із релігією. І то все вперемішку так, що дійсно людям тяжко ся оприділити, де що, де праве, де ліве, де криве, де пряме. І для того, щоб Визначити, де правильно, де неправильно, ми і повинні читати Євангеліє, яку апостол Павел каже, що я звіщаю вам Євангелію. Хоча много раз звертався до Коринфської церкви, але ще знову нагадує, що я звіщаю вам Євангелію. І коли людина хоче чогось навчитися, треба часто повторяти одно і те саме, щоб воно закріпилося у пам'яті. Лише тоді можна навчитися, якщо ми хочемо якийсь віршик вивчити, ми мусимо його много раз повторяти, щоб воно все запам'ятало. І добре робити намного май важко, як якесь недобре. Пребувати, каже Слово Боже, що широкий путь пространний і множество людей ним іде. Чому? Тому що легко. Людина все сприймає легко, треба відпочити, треба розважитися і так далі і тому подобне. А вузький путь, він є трудний, каже Ісус Христос, і немногі знаходять його. І це не нами придумані слова, це каже сам Ісус Христос. Тому, дорогі браття і сестри, треба нам звертати на слова євангельські, котрі написані у Слові Божому, щоб у них утверждатися, укріплятися. І Дух Святий, Він буде допомагати таким християнам розважати над Словом Божим. В наш час Бог іще довго терпить для того, щоб людина прийшла ід Богу. В нинішній час є всі можливості для того. Якщо ми, як було вже в началі сказано, много стишку читано із притчей, якщо ми не впадаємо в якісь труднощі і навлікаємо самі собі такі неудобні життя таке, щоб людина говорила впоследствии такі слова, що не маю час читати Слово Боже, не вистачає часу, треба і то, і то, і такий загружений. Але то є неправда. Людина, коли хоче, то знайде час і прочитає, і роздумає над Словом Божим, і подякує Богу. І тому ми і сходимося, ще в закінчення хочу казати, Сходимося в дом молитви для того, щоб подякувати Богу, для того, щоб прославити Бога і для того, щоб навчитися цим словам Божим. Бо Ісус Христос сказав своїм ученикам в першу чергу: «Ідіть і навчіть, ідіть і навчіть». Тому ці слова являються для нас із вами важливими і в наш час, і тому будемо прикладати до цього нашої уваги. Нашому Господу най буде вічна слава. Амінь.
Амінь.